Пане Іван Тимочко, до вас буде перше запитання. Отак за гарячими слідами розуміємо, що в режимі онлайн усі ми бачимо ці кадри, які з'являються з українськими військовими у Балаклії. Особисто в мене свого роду дежавю з початком протистояння вже такого відвертого з Російською Федерацією, коли у дві тисячі чотирнадцятому році вони почали захоплювати Донбас, і був період, коли навіть і в Маріуполі були сепаратисти, чи то пак російські збройні сили, напевно, все впереміжку. І ми пам'ятаємо цей момент. Мені здається, що він також був дуже важливим для сучасної української історії, коли українські військові відбили Маріуполь, який зараз знищений та, на жаль, окупований російськими силами поки що. Але, пане Іван, до вас запитання, що відомо, про що можна зараз говорити? Тому що ми живемо в такій інформаційній е, зараз історії, коли ну, з одного боку є інформація, а з іншого боку в прямому ефірі, можливо, не варто її висвітлювати. Але наявність таких кадрів свідчить про те, що Генштаб таки готовий говорити про те, що Балаклія українська.
Доброго вечора, слава Україні, товариство. Ми, власне, знаєте, перебуваємо зараз в такій ситуації, як у тій казці про Маркіза Карабаса.
Героям слава.
Всі про нього знали, але його ще не бачили особисто. Ну, насправді, якщо це жарт, а говорити всерйоз, ну, лінія фронту – це є дві з половиною тисячі кілометрів, на майже півтора тисячах ідуть зараз бойові дії, бойові зіткнення з, з різним успіхом, бо, наприклад, на Донецькому напрямку там досить гаряче, е, той ж самий Херсонський напрямок, або ж нам тепер відомий Харківський, так, про який всі дуже хочуть обговорювати. Е, насправді показують про те, що війна триває, і піддаватися зараз ейфорії це буде зарано, бо легко піддатися ейфорії, а потім приходить якесь, знаєте, певне чи нерозуміння або бажання безперервного драйву, і воно е, може зашкодити нам. Окрім того, ми з вами прекрасно розуміємо, що будь-яка звільнена територія вважається звільненою тоді, коли на ній закріпилася українська піхота. Тобто говорити про зараз, подавати офіційні якісь реляції, і щоб не відбулося цього, що ми говоримо з вами, власне, про Маріуполь, так, що звільнений, а потім в силу обставин ворог чи перейшов контрнаступ, чи відбулися інші обставини, тобто відбувається скорочення фронтів, будь-які будуть речі, про які зараз говорити ще зарано. Ми можемо говорити про те, що якщо взяти до уваги з першого числа, з першого вересня по сьогодні, офіційні цифри, які заявив Генеральний штаб, це ворог втратив біля трьох тисяч загиблими. Це офіційні втрати. І те, що для мене як артилериста досить приємно, що за цей час ворог втратив більше ста одиниць артилерійських систем. Це означає, що працює добре контрбатарейна робота проводиться. І про те, якщо є такі втрати великі піхоти, це зрозуміло, що наша піхота або наші танки, артилеристи і взагалі весь комплекс Збройних сил е, зумів підійти на таку відстань, коли може знищувати ворога. Про те, е, які будуть результати цих подій, напевне, дочекаємося вже все-таки рішення Генерального штабу. Ті відео, і що ми бачимо зараз, поки вони не підтверджені Генеральним штабом, це є всього-навсього відео. Мені дуже сподобалась ваша фраза по гарячих слідах, але ми розуміємо, що кожний гарячий слід, він политий гарячою кров'ю і потом українського солдата. Тому наразі віримо у Збройні сили, віримо в міцність наших бійців і очікуємо офіційних звітів і реляцій, бо ми розуміємо, що там, де проводиться активна фаза боїв, не завжди навіть старший командир, старше командування знає, який населений пункт перебуває під чиїм контролем. Тому е, чекаємо, набираємося терпіння, ну тим паче у великому розумінні е, брати, якщо в загальному наше українське населення, ми розуміємо, що звільнене одне чи друге село на Донеччині, Харківщині чи на Херсонщині, воно для нас просто є, тішить наше его, але з іншої сторони ми розуміємо, що там теж живуть люди, які теж очікують українських воїнів, і завчасно їх, їх заряджати надією, ну це, напевно, десь трішки буде менше відповідально. Тому, ще раз повторюсь, дуже добре, що є такі гарні фото і відео, це є показник професійності наших Збройних сил, але чекаємо вже на офіційні результати, а тоді ми встигнемо посвяткувати.